Шановні наші воїни, шановні рідні наших героїв, увесь український народ, сьогодні ми відзначаємо дуже важливий день для нашої рідної України. Визначаємо професійний день сил, сил, чиє найголовніше завдання берегти життя людей. І воїни повітряних сил, Збройних сил України з честю виконують це важливе завдання, досягають потрібних в нашій державі потужних результатів та здобувають справжню славу для кожного з нас і кожної для всієї України. Окупанти сподівались знищити нашу авіацію, нашу протиповітряну оборону в перші ж години повномасштабної війни. Але це завершилось провалом для Росії. Більше того, сьогодні вже 529 й день війни, а Росія настільки боїться наших захисників неба, що намагалась влаштувати показові ракетні атаки напередодні вашого професійного дня. Дня українських повітряних сил, коли терористи таке роблять, це тільки ще раз доводить міцність, міцність наших воїнів та уміння завдавати втрат Росії. І я дякую всім вам, українським воїнам, за кожну збиту російську ракету та кожен знищений дрон ворога за час повномасштабної війни. Наші справжні патріоти, українські льотчики здійснили вже понад 14 тисяч бойових вильотів. І, попри все, наші воїни збили понад 3,5 тисячі різних повітряних цілей, літаків та вертольотів окупантів, їхні ракети і ще понад 2 тисячі ударних дронів. Одним з найбільш важливих результатів. Стало саме те, що українські герої приземлили російський культ ракет. Цей культ знищений назавжди. Держава-терорист довго намагалась залякувати не тільки Україну, Європу, весь світ своїми ракетами, які нібито неможливо збити. Українці їх збили, українці їх знищують. Наші воїни з усією очевидністю довели, якщо у захисників життя є козацький характер, є наші вітчизняні системи ППО, системи ППО наших партнерів, то у терористів немає жодного шансу. Жодні кінжали Москві не допоможуть. І зараз на захисті українського неба стоять. Різні системи системи ПБО, наші вітчизняні, як я вже сказав, і багато інших наших друзів і партнерів. Ми вдячні кожному з них за таку важливу життєву підтримку. Але поки що систем ППО недостатньо, щоб повністю закрити все українське небо від Росії. Але ми всі працюємо над цим. Прочуємо щоденно, постійно, щоб стало достатньо. Переконуємо партнерів, що швидкість постачання того, про що домовились, це ключовий фактор. І ми обов'язково створимо надійний повітряний щит України, який зможе бути основою повітряного щита всієї Європи. І вже тільки питання часу, коли в українському небі будуть F-16, які дадуть ще більше сили. Нашому захисту українські повітряні сили вже стали наймогутнішими за всі роки існування, а стануть ще потужнішими. Звичайно, якість техніки це основа оборони держави, але будь-яка техніка вона чогось варта лише в руках у вас, у відважних та гідних воїнів, у професійних воїнів України, таких як. Наші Наші воїни, авіатори та фахівці зенітних ракетних і радіотехнічних військ українських повітряних сил. Від початку російської агресії вже 42 захисникам українського неба присвоєно названня Герої України. На жаль, 26 із них посмертно. Державними нагородами відзначено 3198 воїнів повітряних сил, Збройних сил України, із них, на жаль, 280 посмертно. Я прошу зараз усіх присутніх, усіх українців, хто чує нас і бачить, вшанувати пам'ять наших героїв, героїв захисту нашого неба. Героїв нашого неба хвилиною мовчання, дорогі присутні, дорогі українці, дорогі наші українки. Коли ми говоримо про Наші повітряні сили, ми говоримо про рятівників життя. Коли ми вітаємо з професійним днем повітряні сили, ми дякуємо за тисячі врятованих життів в містах, в селах, в усіх куточках незалежної України. Україна може битися і жити, бо є наші воїні, які очищують наше небо від російського зла. І настане час, коли в українському небі не знайдеться, я впевнений жодного місця, жодного російському винищувачу, жодній російській ракеті, жодному дрону окупанта. Люди питають, що краще зробити. Запалити як свічку або на терці натерти F-16. Тому ми на честь цієї події і Маркіс вони пророчують. Допускаємо, воно обов'язково. Сподіваюся, що у нас скоро буде 16 випустили таку марку і зараз розчисте погашення спеціальним штамполям і покажемо це. Слава! Повітряним силам Збройних сил України, дякую усім в світі, хто допомагає захищати українське небо та українське життя. Слава Україні!